Доброго часу, шановні садівники, гості каналу. Сьогодні у нас 22 серпня 2024 року, Полтавська область, Кременчуцький район. Ви на каналі ХурмаАзиміна. І сьогодні я хочу зняти такий, ну не знаю, коротенький, може, не зовсім короткий такий, ну постараюсь швидко. Обзор саджанців, тобто саджанців, якими я займаюся, які ростуть в шкілці на даний момент, які вони, бо може в кого виникають питання. Якби багато людей то вже з моєю діяльністю знайомі, але були знайомі через іншу людину, не через мене. Так. Ладно. Ну, з основних моментів, що хочу показати, сказати, да? Так, ну товщину, давайте по товщині саджанця. Ну, взяв ось коробочку приблизно, щоб ви бачили. І, ну, бігло, зараз розкажу. Тобто, по сливам, абрикосам я відпускаю саджанці, ну, товщиною десь 9 міліметрів. 9, 12. Ну, от приблизно оце такий, ну, нижче середнього, можна сказати, який поїде. Тобто, отаке все, видно, не видно. Оце всю таку мілоч, вона в мене навіть на подарунки не йде. Це все я викидаю. Тобто карандашики отам по 6-5 мм, я таке людям не відпускаю. Все йде товщина десь 9-10 мм в області кореневої. Ну, отак, по висоті персики беру тільки ті, що саджанці, тільки ті, що доросли висоти 1,5 метра. Ну, по сливі дивлюсь, по сливі стандарти там чуть інші, можна нижче брати, особливо там по слаборослим. Їх по сливі, правда, не так багато, наприклад, там той же самий Black Splendor. Он зараз я його покажу. Він в серпні місяці <laughs> почав рости таке. Так, підійшов я ось до початку рядка. Це Black Splendor. Так, шановні, ну хто в курсі, не в курсі, бо буду розказувати якби як для всіх, да? Перві саджанці в рядку, вони завжди товстіші. Так само ж і крайній.
Так, ладно, давайте вже покажу. Ну, от такі от саджанці Black Splendor. Десь, може, він трошки в мене підхлорозив. Ну, на дану пору при цьому зрості вже його. Ну, ось отак, бачите, десь. Ну, в середньому оцей, що біля мене, ну, десь метр, метр 60. Далі вон. Ну, є й таке маленьке. Ну, подивимося, що воно до жовтня доросте. Таке. Можливо, доросте до подарункового, скажімо так. Оце отаке. Так що слабо якось він так ріс, а оце в кінці липня, в серпні почав доганяти інших. Включив швидкість. Ну, такий цікавий, тугодумний, слаборослий, сидів, сидів, потім хлоп. Ну, я, правда, тут і добривами, брексілами, мастерами. Всім тут покривалось, <laughs> ну, хорошим, оброблялось тим, що треба. Ну, оце якось, люди, отак. Я землі якби не жалкую, кількість у мене не десятки тисяч, да? Десь я висаджую на метр, метр 20, 10-12 сантиметрів у рядку. І оце для тих, хто не знає, люди. Оце саженець первосортний, персик, слива, нектарин. Оце він і має такий бути. Оце його стандарт. Бо часто було в перві роки: ого, вони у вас що, двохрічки? Ні, дивіться. Ось бачите, яка товщина. Ну як же ж показати, щоб з коробком побачив. Але є й такий ось рядом. І ось дивіться, оцей зріз, пеньочок. Він за 2 роки заросте. Оце з весни, з квітня місяця було зрізано. Отут була брунічка. І от воно не запливло, не заросло. Ви ж, ну, бачите, да? Все однорічка, двохрічки я не тримаю. Однорічку там в кінці сезону цю або там весною, або оптовики забирають, або кудись, ну, кудись воно до людей їде. Воно мені не нужна та двохрічка. Ось дивіться, ось такі моменти. Бачите, ось же ж пеньочок видно, от він не пішов, пішла поросль. Ну, тут я ось десь не дорвав. Ні, це, мабуть, навіть культурно. Ось, бачите, все ж однорічне, ось воно, ну, негодяще, не пішло воно, а ось все красиво. Ось дивіться далі. Все по бірочках, все в мене і підписано, переписано в зошити.
Десь із схемами перемальовано. Ну, тобто, за тим, щоб не було пересорту, я дуже слідкую. Стараюсь один сорт в рядку, максимум два ділити напополам. Ну, це в мене тут я і раніше в відео говорив, це я купував черенки, тут у мене по 18, по 20 штук. Там до Фісандри, Блек Сплендера. Ну, класно. До Фісандра мені <laughs> взагалі подобається. Ну, люблю я так, коли слива рівна, така струнка. А, ну в кінці, десь в кінці відео я скину там прошлорічні, мабуть, три фото в мене є. Як ми там в глиняну бовтанку його, які поїдуть саджанці там 1,5 метрові. Ото такі будуть саджанці, все первосортне, все хороше. Ну, якби так, може, відпадуть деякі у вас питання, переживання на цей рахунок. Ну, всього вам найкращого. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай канал, як то кажуть, продвигається, да, рухається далі. Я думаю, попереду у нас буде ще багато цікавого і по персикам, по хурмі, по азиміні, по різним сортам цих культур. Я думаю, щось ми придумаємо цікаве. Всього вам найкращого. До побачення.